Коли Warhammer 40K Darktide вийшла наприкінці минулого року, вона безумовно виділялася поміж інших ігор своєю деталізованою графікою та надзвичайно деталізованим навколишнім оточенням. Але гра також мала низку проблем з продуктивністю, від проблем зі стабільністю мережі до розривів кадрів, що погіршувало враження від гри навіть на потужних ПК. Портування гри на консолі Xbox Series – це цікава можливість побачити, наскільки добре гра може масштабуватися під слабші консолі. На перший погляд, здається, що вдалося зберегти більшу частину графічного вигляду, який притаманний релізу на ПК, але чи вдалося зберегти ефекти трасування променів і як змінилася продуктивність на відносно слабких процесорах консолей? Darktide виглядає чудово як для мультиплеєрної гри. Більшість мультиплеєрних ігор жертвують графікою заради досягнення великої кількості кадрів і націлені на ширший спектр потужності заліза, але ця гра зовсім інша. Почнемо з того, що в кожному місці гри надзвичайно деталізоване навколишнє оточення. Якщо ви уважно подивитеся практично на будь-яку поверхню в Darktide, то побачите, що вона дуже деталізована. Події гри здебільшого проходять в закритих приміщеннях, зроблених з незграбного штампованого металу і затягнутих дротами та трубами, все наче покрите дрібними деталями, що значно підвищує складність ігрового оточення. Цього вдалося досягти завдяки поєднанню високої геометричної щільності та використанню карт рельєфу, про що Алекс розповідав у своєму відео про версію на ПК. Вражаюче бачити стільки деталей у такому кооперативному шутері, як Darktide. Коли ви проходите через ливарні цехи, прозерні нетрі, масивні транспортні вузли та височенні металеві святині, ви побачите так багато оздобленого навколишнього оточення, більше ніж ви могли б побачити навіть у високоякісних одиночних іграх. Трохи шкода, що Darktide – це лише багатокористувацька гра, тому що мені дуже хотілося насолодитися кожною локацією, а не поспішати через неї, як того вимагає геймплей. Незважаючи на все це багатство деталей, мені не було складно помічати ворогів на відстані, принаймні як для такої кооперативної гри, в якій вороги переважно ближнього бою. Освітлення в грі також дуже виразне і якісне. Здається, що тут використовується потужне рішення глобального освітлення, яке чітко передає рух світла в кожному вузькому куточку. Художньо кажучи, кожна зона наповнена яскраво вираженим кольоровим освітленням, тому з першого погляду всі локації легко відрізнити одна від одної. У Darktide також активно використовується об'ємне освітлення, яке дійсно підсилює атмосферу. Ліхтарик гравця також додає трохи драматичності, а кожен постріл зі зброї ефектно освітлює навколишнє оточення. Бойовка теж дуже приємна. Вороги атакують величезними ордами, і їх можна знищити вогнепальною зброєю на відстані або в ближньому бою. Вони розлітаються на криваві шматки, що приносить величезне задоволення. У самому розпалі бою, коли зброя шалено відстрілює ворогів, а гравці відчайдушно рубають і ріжуть, у поєднанні з прекрасним об'ємним освітленням і влучно підсвіченим димом на задньому плані, Darktide виглядає дуже вражаюче. Ця гра є справжнім візуальним досягненням, оскільки в ній використовується власна технологія, а точніше кастомна гілка ігрового рушія Autodesk Stingray, який більше не підтримується. Завдяки своїй графіці ця гра не поступається найкращим іграм, які ми бачили на дев'ятому поколінні консолей та ПК, незважаючи на мультиплеєрну спрямованість та використання власного рушія. Сторонні студії рідко вдаються до такого сміливого підходу, але для розробника Fatshark та їхньої останньої кооперативної гри Warhammer це рішення себе окупило. До цього моменту я показував кадри Darktide в режимі якості на Xbox Series X, щоб показати, на що здатні консолі в конкретно цій грі, але також присутній режим продуктивності. І звісно ж ми не забудемо про версію для ПК і швиденько її оглянемо. Порівнюючи режими Series X, а це режим якості 30 кадрів та режим продуктивності 60 кадрів, одразу помітна різниця в якості зображення. У режимі продуктивності гра виглядає вкрай незграбно з великою кількістю аліасингу практично в кожному кадрі. Усі тонкі геометричні деталі виглядають просто жахливо. Darktide не видає чисте зображення незалежно від режиму, але це певною мірою маскується вищою роздільною здатністю зображення в режимі якості. В грі використовується динамічна роздільна здатність на консолях, і в середньому вона становить близько 864p в режимі продуктивності і приблизно 1368p в режимі якості. Окрім якості зображення, графічні налаштування для обох режимів здається однакові. Згладжування в Darktide, яке є модифікацією TAA, має дещо дивні властивості. У русі краї згладжуються і виглядають цілком стабільно в режимі продуктивності Series X, але як тільки ми зупиняємо камеру, ці різкі зазубрені краї знову з'являються. Можливо, Fatshark просто намагалась мінімізувати аліасинг у русі, їм не сподобався вигляд їхнього TAA, коли зображення було стабільне, а можливо, це просто баг. У будь-якому випадку мені це не сподобалося, тому що коли камера статична, згладжування дуже слабке. Series S має лише режим якості, який націлений на 30 кадрів. Порівняно з режимом продуктивності Series X, він на нього схожий. Гра все ще страждає від сильного згладжування, хоча знову ж таки в русі зображення має краще згладжування країв. А це тому, що роздільну здатність було зменшено ще більше, в середньому до 720p. Це значне зниження роздільної здатності для молодшої консолі Microsoft, і це пояснює відсутність режиму 60 кадрів. Отже, Darktide з якихось причин просто не має достатньо хорошої роздільної здатності на жодній з платформ, а TAA виглядає дещо ламаним, коли камера статична. В усьому іншому графічні налаштування гри виглядають чудово на консолях. Але як гра виглядає на ПК? Версія гри для Series X переважно добре виглядає у порівнянні з версією для ПК, запущеною на максимальних налаштуваннях з аналогічною роздільною здатністю 1440p. Якість зображення є великою проблемою на консолях, а версія для ПК завдяки вбудованому TAA, здається, не має тих самих проблем з роздільною здатністю 1440p. Припускаю, що зі згладжуванням на консолях щось не так. Але це згладжування на ПК має свої недоліки, оскільки статичне зображення має велику нестабільність, яку ми не бачимо на консолі.
Зрештою, судячи з версії на ПК, я вважаю, що FSR 2 від AMD був би кращим варіантом, оскільки він забезпечує вищу якість обробки зображення, ніж стандартна TAA, а також перевагу в продуктивності. В обох місцях, де TAA на консолі та TAA на ПК не справляється, FSR 2 демонструє набагато кращі результати, що робить його вилученням на консолі трохи дивним. Однак я не помітив нічого такого, що б могло викликати занепокоєння з приводу переваг графічних налаштувань над консольною версією. Єдиний виняток – це трасування променів у ПК-версії, яке повністю відсутнє на консолях Xbox Series. ПК-версія має RT-відображення та RTGI на основі зондів, які значно підвищують реалістичність освітлення. RT-відображення додають всілякі тонкі деталі відображень на глянцевих і напівглянцевих поверхнях, які дуже добре інтегруються в оточення. Вони не надто виділяються, але додають візуального ефекту. Однак на прозорих поверхнях, здається, немає RT-відображень на обох платформах, тому замість них використовуються звичайні кюб-мапи. RTGI надає освітленню Darktide більш деталізованого вигляду у місцях, які важко піддаються освітленню, наприклад, навколо складної геометрії або поблизу яскравих джерел світла. І коли ми порівняємо консольну версію з версією для ПК, ви можете легко помітити, що у цьому місці Series X максимально наближена до вигляду на ПК без трасування променів, а з RTGI гра виглядає вже по-іншому. На жаль, продуктивність гри на консолях трохи неоднозначна. Почнемо з 30 кадрів. У режимі якості на Series X Darktide працює в стабільних 30 кадрах навіть під час інтенсивних перестрілок, але гра страждає від періодичних зависань, які псують враження від гри шквалом кадрів з великою затримкою. Окрім цих моментів, ви отримуєте досить пристойні 30 кадрів, які часом можуть дратувати. Розмиття в русі не надто виражене як для гри з 30 кадрами, збільшення тривалості та витримки затвора зробило б гру набагато більш плавною в русі. Series S працює приблизно так само. Молодша консоль Microsoft показує і утримує стабільну частоту в 30 кадрів, але іноді є пропуски часу кадру. Загалом це приблизно те саме, що й у більш потужній консолі з таким же дещо нестабільним відчуттям. Звичайно, Series X має ще режим продуктивності. Цей режим націлений на 60 кадрів, але часто не дотягує до них. Тривалі падіння частоти кадрів є звичайним явищем, а також час від часу з'являються сильні підвисання. В цілому, за нашими показниками, частота кадрів завжди дуже близька до 60 або на рівні 60, але загальна плавність зміни кадрів не така чудова, як хотілося б. Проте, це, мабуть, був би мій найкращий спосіб грати в гру на даний момент, оскільки Darktide просто відчувається набагато краще з більш високою частотою кадрів, навіть якщо присутні деякі недоліки. Окрім частоти кадрів, Darktide має деякі проблеми з мережевою взаємодією. Камери гравців і кооперативний режим оновлюються з ривками і нерівномірною швидкістю. Це типова проблема для мультиплеєрних ігор, але тут вона відчувається дуже сильно. А коли я повільно ходив по локаціях, моя позиція в ігровому світі іноді не оновлювалась протягом кадру, що призводило до того, що гра наче здригалася, незважаючи на стабільну частоту оновлення кадрів.
Я не помітив цієї проблеми під час прологу одиночної гри, тому я підозрюю, що це пов'язано з проблемами синхронізації під час мережевої гри. Darktide має чимало проблем з продуктивністю, так само як і версія для ПК, яку Алекс аналізував минулого року. Це в жодному разі не катастрофа, але над грою все ще потрібно попрацювати, щоб довести її до справді комфортного ігрового досвіду. Якщо не брати до уваги графіку, Warhammer 40k Darktide – це цікава кооперативна пригода. Щоб розпочати місії з центрального хабу, потрібно знайти трьох інших гравців для виконання однієї з 14 місій, які відбуваються на 5 різних локаціях. Я отримав задоволення від гри, хоча хотілося б, щоб розробники додали зворотний зв'язок щодо сили пострілу при стрільбі з пістолета або розмаху холодною зброєю, оскільки без нього відчуття бою дещо плаваючі. Гра також дуже красива, з приголомшливим рівнем деталізації і чудовим освітленням. Я сам великий фанат Warhammer, і я думаю, що Fatshark зробили чудову роботу, перевівши естетику Warhammer 40k в 3D формат. Це саме те, чого очікуєш, якщо позбутися ізометричних обмежень настільної гри і додати більше деталей, зберігаючи при цьому фірмову стилізацію серії. Але дивні налаштування згладжування залишають бажати кращого. Трасування променів з ПК повністю відсутне на консолях, а гра страждає від деяких проблем з продуктивністю, які роблять її нестабільною. Тим не менш, гравці, яких приваблює кооперативний шутер в похмурому всесвіті Warhammer 40k, знайдуть тут багато цікавого для себе. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення від YouTube. Завітайте на Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб отримати якісний контент в ранньому доступі. А щоб зв'язатися з нами, шукайте нас в соціальних мережах. Дякуємо за перегляд.